Продовжимо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Для початку хотілося поцікавитися, яка ситуація на Сумщині, звичайно, прикордоння з Росією. Кількість обстрілів збільшується?
Ну, я скажу, що кількість обстрілів, на жаль, не зменшується. І ту кількість засобів і ту кількість обстрілів, яку здійснює Росія, вони, звісно, досить високі. Особливо це в межах Сумської області, а також, ну, звісно, це стосується і Харківщини, це стосується і Чернігівщини. І, на жаль, ворог використовує і артилерію, використовує і міномети, звісно, це дрони, за допомогою яких він наносить удари, скиди, FPV, дрони, дрони на оптоволокні. Ну і, власне, якщо говорити про напрямок Сумської області, це досить активне застосування і авіації, з яких ворог скидує каби, наносить удари некерованими авіаційними ракетами. І в той же час, окрім того, що ворог цілить по позиціям українських захисників, це прицільні удари, на жаль, і по населеним пунктам, через що страждають люди, які проживають в прикордонні як Сумщини, так і інших двох областей. Окремо, якщо говорити про такі активні дії противника, то це, як і раніше, напрямок чи територія Юнаківської та Хотінської громад. Однак просунутися вглиб території нашої держави ворог не може, бо завдяки стійкості та героїзму українських захисників, а це підрозділи Збройних сил, підрозділи Державної прикордонної служби, активно знищуються піхотні групи, які ворог направляє на нашу територію. І вкотре зазначу, що техніки, броньованої техніки для прориву кордону або залученості до активних бойових дій ворог тут не застосовує.
І тим не менше росіяни обіцяють у вересні провести спільні якісь великі воєнні навчання із білорусами. Скажіть, будь ласка, по той бік українсько-білоруського кордону якийсь рух ви відзначаєте у зв'язку з цими навчаннями?
Ну, загалом, як і раніше, напрямок кордону з Білоруссю, він для нас досить загрозливий. І цьому напрямку ми приділяємо значну увагу, в тому числі і відстежуємо ситуацію по анонсованим спільним навчанням між Білоруссю та Росією, активна фаза яких має відбутися у вересні. Станом на зараз, та й, власне, і Білорусь, і Росія вже так починають заявляти про те, що там перші колони техніки, особового складу з Росії почали прибувати в Білорусь. Але можу сказати, що і техніка та особовий склад Білорусі також направився в бік Росії, бо навчання відбуватиметься і в Білорусі, і в Росії. Однак ту кількість, яку ми зараз відстежуємо на території Білорусі саме з російських сил, вона досить незначна і більше це, скажімо так, на даний момент для такого інформаційного впливу щодо проведення цих навчань.
Окремо відзначу, що по напрямку нашого кордону станом на зараз на території Білорусі там сформованого угрупування або сили, які б формувалися і становили загрозу безпосередньо нашій країні, станом на зараз цього немає. Але знову ж таки наші розвідники і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби активно продовжують відстежувати ту ситуацію, яка буде в Білорусі, і особливо ту кількість сил, яку Росія зможе задіяти до цих навчань на території Білорусі.
Ще один момент. Буквально днями читав інформацію про те, як затримали неповнолітніх, що допомагали незаконно перетинати західний кордон українським чоловікам призовного віку. Хотів поцікавитися, яка динаміка загалом зараз таких незаконних перетинів західного українського кордону? Тобто вона йде на ріст, на спад, залишається на одній лінії?
Ну, зараз останній місяць, можливо, так динаміка дещо коливається. В окремі дні ми бачимо певне збільшення спроб незаконного перетину кордону, в окремі дні йде кількість тих, хто намагається незаконно перетнути кордон на спад. Але в загальному суттєвого збільшення спроб незаконного перетину кордону, на щастя, немає. В той же час, на жаль, і зменшення також ми не відмічаємо, бо щоденно продовжуємо затримувати порушників, які пробираються до кордону. І як бачимо, що організатори цих незаконних подорожей, ці такі злочинні організовані групи, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, на жаль, залучають до таких дій і неповнолітніх громадян України, очікуючи, звісно, що вони в подальшому не будуть притягнуті до відповідальності. І наша задача, як і раніше, це продовжувати викривати ці злочинні групи для того, щоб, ну, власне, і зменшувати кількість спроб незаконного перетину кордону. Бо самі порушники в своїй більшості, вони не самостійно планують для себе такі подорожі, а знову ж таки вишукують інформацію про тих, хто може їм допомогти незаконно перетнути кордон. І за це люди, на жаль, готові сплачувати кошти, суми яких досить немаленькі. І це попри те, що в Україні війна, і це попри те, що замість того, щоб підтримати Україну в цілому, підтримати сили оборони нашої країни, люди, на жаль, підтримують таким чином криміналітет.
І останнє коротке питання. З 1 серпня Росія закрила офіційно кілька пунктів пропуску. І як тепер громадяни України чи просто люди, які мають потрапити на українську територію і тікають від Росії, раніше вони могли ними користуватися. Як тепер їм потрапити на українську територію?
Ні, зрозумійте, що від початку повномасштабного вторгнення Україна закрила всі пункти пропуску на кордоні з Росією, Білоруссю, і пропускні операції там не здійснюються. Тобто, ну, в тій класичній формі, як це може кожен для себе уявити. В той же час, попри те, що там Росія заявила про закриття низки своїх пунктів пропуску, це 20 на кордоні з Україною, 13 з яких автомобільні, 7 залізничні, але навіщо вони так заявили про це, що тепер пункти пропуску ці не функціонують, бо і раніше на цих напрямках фактично пропускні операції в класичній формі не здійснювалися. При тому, що частина з цих пунктів пропуску вони не функціонували ще з 2014 року. Це місцеві пункти пропуску, до прикладу, які діяли за угодою між Україною та Росією. А також пункти пропуску, які ще в 2014 році Росія захопила на тих ділянках кордону в межах Донецької та Луганської областей під час своїх дій. Однак, якщо говорити про громадян України, то на будь-якому напрямку, де вони зможуть дістатися кордону України, чи то по ділянці з Росією, чи то по ділянці з Білоруссю, бо, власне, на кордоні з Білоруссю Україна також закривала пункти пропуску. Всім нашим громадянам буде надана можливість повернутися додому. Але, звісно, що це залежить також і від суміжних сторін, як Росії, так і Білорусі.
Дякую.
До прикладу, в минулому році Росія припинила пропускати по напрямку пункту пропуску Покровка громадян України, коли ми від початку повномасштабного вторгнення, там через деякий час, почали фіксувати, що саме на цьому напрямку громадяни України так активно прибувають з Росії на територію України.
Угу. Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко був з нами на зв'язку.